Який вітамін Д вибрати і які дози та тривалість саплементації? Стандартно беремо вітамін Д холекальциферол, це найбільш біодоступна форма. В останніх європейських рекомендаціях максимальна профілактична доза для дорослих – це 4000 міжнародних одиниць на добу. Але при надлишковій вазі чи ожирінні доза збільшується навіть до 10 тисяч міжнародних одиниць на добу. Але це має вирішувати лікар. При втомі, зменшенні працездатності дозу 4000 міжнародних одиниць ми можемо давати 2-3 місяці, а потім переходити на нижчу дозу біля 2000 на день чи 4000 через день. Наприклад, препарати вітаміну Д компанії Солгар. Що цікаво, що в рекомендаціях 2023 року вітамін Д призначається цілорічно. Перерву робимо тільки у здорових дорослих, не в старшому віці, там перерву ми не робимо. В період з травня по вересень.